А поки я так трішки прихворів, і тому часу на ці картки із запитаннями не вистачає. До речі, десь тут буде там посилання, подивіться, що я вже зробив. І напишіть мені в коментарі, як вам подобається таке, не подобається, що ви з цього приводу думаєте. А поки що я от вирішив з вами поговорити про таке моє нещодавнє захоплення. Це, власне, люльки. Все почалося десь так приблизно із середини літа. Все почалося із сигар, а потім я пересів на люльки. Ну, власне, чому, як, через що це сталося, я поки цей момент пропущу. Одним словом, що таке захоплення з'явилося. І перша моя така була люлька, це ось така от невелика, от навіть трішки ближче я вам її покажу. Люлька середнього розміру бренду Доктор Хардлі. Італійська люлька з бріару з охолоджувачем. От, в принципі, можна вважати, що я її вже обкурив в чаші. Уже, ну, в принципі, нагар уже є. От, ну, одним словом, вам це моя така от перша люлька. І потім після неї я все ж таки вирішив купити собі таку більш практичну, ось таку от із кераміки. До речі, одразу кажу, що це у нас люлька у формі голови чужого. І вона з глини, це уже наш український бренд, називається от Файні Файки. Вони роблять такі от різні люльки із глини. Вона по об'єму чаші трішки більша за ось цю мою бріарову. Ну от по об'єму трішки більша. Вот. І, як на мене, мені ось цю от глиняну, мені її трішки легше чистити, тому що, ну, не треба її там розбирати чи ще щось. От, так, звичайно, я чищу цими йоршиками. Також, звичайно, що я собі придбав. Так, де він? Так, де він, де він?
Ну і, звичайно, я купив собі ще ось таку, як топталку, щоби там притоптати тютюн, там вичистити. І ще була в такому чохольчику із шкірзамом. І весь цей набір разом із тютюном я ношу от в такому мішечку. Мішечок я не купляв окремо, він в мене був із набору по догляду за бородою. Ну, лишився, от, ну, і тепер от він в такий спосіб мені слугує. По тютюну я спочатку спробував цей такий середній по міцності, але не зайшов, ну, середній мені дуже сильний, тому я пересів на цей, на легкий. Я, чесно кажучи, звичайно, от читав різні ці там статті, форуми про те, що там Бріарова там найкраща, там туди-сюди, що там із однієї люльки палити треба лише там один вид тютюну, а з іншої інший, що не можна змішувати. Ну, чесно кажучи, по-перше, якщо от порівнювати, то із цих двох мені, напевно, більше подобається от ось ця з глини. Ну, тому що мені здається, що звідси дим все ж таки трішки холодніший. Хоча от ось цю її не потримаєш в зубах, як ось цю. От. Напевно, і таких критичних моментів все. Насправді я не заморочуюся там з приводу того, що з однієї люльки тільки один табак треба курити. Я в цій, правда, спокійно, ну, міняв, змішував і, ну, типу, нормально, це можливо, напевно, можливо, що це, ну, більше, ну, мені так здається, типу, я це кажу, типу, і все. А по факту мені не здається, що це так якось критично впливає. І, звичайно, що пам'ятаємо, що паління це, ну, як і алкоголь, це не найкраща річ в нашому житті. Тому це, власне, ми просто обговорили мій досвід, що називається. От. Тому діліться в коментарях про свій досвід, в кого як. І тоді до нових зустрічей.